Півтисячі днів війна триває, батьків, синів і дочок забирає. Вона життя руйнує нам, ми помстимося ворогам. Росія гній, у неї шлях один, шлях в прірву, в небуття. З останніх сил про себе заявляє усьому світу, як дурне дитя, і намагається зробити як больніше моїй країні, українцям і землі. І знов тривожний гул вбиває тишу. Без тривоги цілий день не заспокоєння несе. Це означає лише одне – ворог вночі смерть принесе. Жбурля ракети без жалю, нещадно гад міста руйнує, вбива людей, дітей, землю, але наш Хаймерс теж лютує. Все більше й більше на Росії бавовни пишно розквіта. Нехай почують і побачать, їхня війна до них прийшла. На варті день і ніч не спить солдат, полює на шахед. На ранок гарна новина, шахед розбитий вщент. Люті скрежет, болю крик, злість і ворогам прокльони, щоб рашистський мир весь зник, навіки зник за українські кордони. Слава ЗСУ! Слава героям! Ми вдячні вам, рідненькі, за усе, за вашу мужність, вправність, за сміливість, що перемогу нам несе.